Вітаю вас, дітки! Дітки, а чи знаєте ви, що без води неможливе життя? Сьогодні ми дізнаємось, як подорожує краплинка води, де вона ховається та чому вона така важлива. Де живе вода? Вода є всюди – у морях, річках, озерах, хмаринках, в тваринах і навіть у нас. Де ховається вода? Вода є навіть там, де ми її не бачимо. В природі вона міститься у трьох станах: рідкий стан, дощ – річка, твердий стан, сніг – лід, газоподібний стан, пар – це хмари, туман. Як подорожує краплинка? Вода постійно мандрує у природі. Давайте прослідкуємо її шлях. Сонечко нагріває воду, і вона підіймається у небо. Це явище називається випаровування. У небі краплинки збираються у хмари. Це явище називається конденсація. Хмари стають важкими і проливаються дощем. Це явище називається опади. Вода знову потрапляє у річки, озера або ґрунт, і все починається спочатку. Ось така цікава подорож краплинки. Чому вода така важлива? Ми п'ємо воду, щоб бути здоровими. Рослини без води не можуть жити та рости. Без води не можуть жити тварини. Вода потрібна всім і всюди. Вода допомагає нам митися, прати одяг, готувати їжу. Давайте пригадаємо з вами, як ми можемо берегти воду. Закривати кран після користування. Не лий воду даремно. Коли чистиш зуби, використовуй воду із індивідуального стаканчика. Не кидати сміття у воду. Вода – справжній скарб природи. Без неї немає життя, тому треба її берегти. До побачення, діти!